Сьогодні ми відкриваємо пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, пам'ятник-символ, який тут буде нагадувати, що на Галицькій землі саме у Підгірцях у тисяча вісімсот шістдесят першому році вперше відбулася панихіда, служба Божа за Тараса Шевченка.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир.
Тепер, е, кожен може, проходячи по Підгірцях, вклонитися Тарасу Григоровичу Шевченку.
І я думаю, що ми разом із односельчанами, разом з школою, разом з діточками, з гостями кожного року будемо проводити тут святкування Шевченківських днів.
Моліться, діти всі до Бога, моліться за своїх батьків.